Махмуд Ахмадінеджад звинувачує Захід в економічній війні проти Ірану. Президент заявив, що центробанк країни має достатньо резервів, аби протистояти міжнародним санкціям та купувати іноземні товари всупереч падінню національної валюти. Він запевнив, що нафтове ембарго та санкції проти банків не поставлять Іран на коліна.
اونا موفق شدن یه مقدار از فروش نفت ما رو کاهش بدن.
Заходу вдалося скоротити частку продажу нашої нафти, але я сподіваюся, що ми зможемо компенсувати це іншими способами.
البته انشالله جبران خواهیم. باز توجه داشته باشید که یه نبرده.
Запам'ятайте, це битва. Кожному відомо, що зовнішня торгівля та комерція не відіграють важливої ролі для іранської торгівлі.
البته همه می‌دونن تجارت خارجی در اقتصاد ایران سهمش بالا نیست، اما دستمایه یک جنگ روانی گسترده است.
Але цей фактор використовується як масштабна психологічна війна, наслідки якої на ринку дуже відчутні, заявив Махмуд Ахмадінеджад.
آثار روانیش در بازار بالاست.
Іранський ріал і далі стрімко падає проти долара, втративши у вівторок 9% своєї вартості. Від початку минулого тижня ріал втратив третину вартості, а за останній рік знецінився на 80%. Спікер парламенту Алі Ларіджані заявив, що лише 20% проблем в країні спричинені санкціями, решта – некомпетентним управлінням уряду.